Отже, вітання усім слухачам і глядачам URC Radio. П'ятниця вечір, і ми знову з вами. І сьогодні в нашу рубрику «Психологія і стосунки» завітала гостя, психотерапевт Вікторія Дембіцька. Вітаю, Вікторія.
Дякую, вітаю. Рада бути з вами.
Ми теж дуже вдячні, що сьогодні завітали до нас і готові поділитися своїми рекомендаціями, так, можливо, порадами для наших слухачів. Сьогодні будемо говорити про еміграцію, про все, що з нею пов'язано, про депресії, так, тому що це безпосередньо стосується, ну, практично всіх людей, які перебувають в міграції не в своїй рідній країні, коли змушені з тих чи інших причин залишити свій рідний дім і стикаються з такими проблемами, як депресія, і не всі, на жаль, можуть з тим впоратись самостійно. І мені здається, що, напевно, відсотків 90, я не помиляюсь.
Ну, насправді, дійсно, дуже великий відсоток людей, які емігрували, складно справлятися з труднощами, які тут з'явилися, та бо це нові виклики, і точно появляються нові психологічні і ментальні проблеми, так, про які я буду розповідати.
Ну, дуже багато людей взагалі мріяли раніше, наприклад, приїхати, так, до США, а приїхавши, вони одержують депресію. Тобто якісь розчарування, якісь незнання і різниця в певних речах, так, соціальних, так само і психологічних, і культурних, і спілкуванні, напевно, так, незнання мови, це все накладається на наш психічний стан, як би там не було. І як з цим боротися, як людям, ну, які поради, власне, для наших українських емігрантів і які етапи проходять українці, коли вони приїжджають до США чи до інших країн?
Угу, та, власне, дякую. Дійсно, першим етапом, коли люди вирішують емігрувати в іншу країну, це є етап такого медового місяця, та, в лапках.
Ейфорії.
Так, тоді, коли захоплення переважає, ну, над якимось таким реальним баченням ситуації, так, і, відповідно, вибудовується дуже багато очікувань, та, і стосовно країни, стосовно людей, які тут є, стосовно там діяльності, яку я можу вибудувати.
Особливо, коли нам стільки показували фільмів, так, про Америку, про їхнє життя, про ці всі великі, коли ти приїжджаєш в даунтаун, хмарочоси, так, і ти весь захоплений і не знаєш, де робити фотографію на початку, так?
Так. Та, медійність точно працює і точно, знаєте, вдягаються такі рожеві окуляри, та, проте, тому що ми спостерігаємо лише одну частину, так, в медійності, коли ми бачимо красиву картинку, яка підкріплена емоціями, враженнями, так, а коли ми безпосередньо потрапляємо в цю ситуацію, ми розуміємо, що ага, тут ми зустрічаємося з іншим. Та це виклики, це труднощі, так, це адаптація, це інтеграція взагалі в нове суспільство, де є інший менталітет, який нам не знайомий, і, відповідно, так починаються певні тривожні розлади, депресивні розлади у людей.
Якщо людина відчуває, можливо, якісь симптоми, щоб людина могла зрозуміти, чи це просто в неї поганий настрій, чи це вона на неї так впливає відсутність вітаміну Д, чи погана погода, так?
Угу.
Чи це справді депресія. Тому що дуже часто близькі люди тих людей, які відчувають такий стан, не завжди сприймають це серйозно. Вони думають, та ти собі придумала, та ти там піди, там, я не знаю, на шопінг собі щось купи і потіш себе.
Угу.
Так, воно працює, напевно, але якщо це, напевно, в меншій такій мірі ще, коли воно тільки починається.
Так, от першими взагалі такими симптомами, на основі яких можна розрізнити собі, та, чи це про поганий настрій, просто мій стан, та, ситуативний, чи це дійсно, ну, вже свідчить там про зародження депресії або іншого розладу, це перш за все порушення фізичних симптомів, це порушення сну, та, яке довго тривале, це понижений настрій, який є хронічним, тобто протягом 2 тижнів, 3.
Коли нічого не радує тебе, так?
Так.
Угу.
Коли немає якоїсь такої ініціативи, коли немає бажання навіть вставати, так, коли...
Піти помитися, привести себе до порядку, так?
От такі якісь базові потреби, вони не задовольняються. Та? Ну, добре поїсти, добре дбати про себе, про свою гігієну, тобто ці речі, вони стають неактуальними. Та, й, відповідно, це є першим таким червоним сигналом до того, що точно щось не окей, і це не просто про поганий настрій. І тут треба вводити, ну, такі інші стратегії, так, ну, точно не лише там шопінг, це знову ж таки про короткотермінову дію. Ну, це класно піти щось прикупити, порадіти тому, та, але що далі із цим робити?
Короткий дофамін, так.
От, тому, перш за все, я рекомендую в цьому випадку повертатися до тілесних відчуттів. Це достатня кількість сну, це достатня кількість балансу відпочинку і роботи, так, це певні прогулянки, добре фізичну активацію мати, навіть якщо немає на то відповідних якихось ресурсів, але хоча б 10-15 хвилин дуже добре активізують наш мозок і всі гормони, які допоможуть, ну, ментально нам справлятися, так, з цим.
Угу.
От. Не уникати все-таки соціальних контактів, так, але все одно мати баланс, не перенасичуватися ними, так, але бути в суспільстві, інтегровуватися, знайомитися, дізнаватися, вводити нові активності.
Напевно, нас зараз слухають і дивляться багато слухачів і глядачів, і тому варто, от ті, які щойно от приїхали чи тільки збираються, бо дуже багато по телеграм-каналах, так, українці пишуть, от я планую там приїхати, і запитують, як тут адаптуватися, яка школа, де, які рейтинги, як це взагалі.
Угу.
Ну, людина починає життя фактично з нуля, вона повністю витягнута з своєї зони комфорту, навіть якщо ця зона комфорту навіть була в Україні, де зараз війна, але все ж таки такі базові речі, як ти розумієш, куди тобі піти, звернутися в яку установу вдома, так? Який транспорт використовувати, Ну, ті знання, які ми вивчали протягом цілого життя, а тут за дуже короткий термін, от вже і зараз ти вже в це потрапив, і тобі потрібно це все вивчати. І добре, коли тобі 20 років, напевно, так, різниця все ж таки в віку є, коли людина приїжджає в 20 років і коли людина приїжджає вже після 40 років.
Так, різниця точно є, і вона пов'язана з тим, що все ж таки, коли більше років, більше вибудоване життя, так? Ну, тобто, в тій країні, в якій проживали, це в Україні, тобто є налагоджена вже система зв'язків, соціальних контактів, так? Є вже певна діяльність, реалізованість, певні матеріальні, так, доходи, якісь такі речі, які є важливі, побудовані. А тут стикаєшся з новою ситуацією, де цього немає і потрібно вибудовувати. І, відповідно, у людей, які мають менше років, які є молодші, так, такі юнаки, молоді люди, їм легше адаптуватися якраз в силу розуміння, так, в силу гнучкості і в силу того, що немає якось так напрацьованих універсальних обмежуючих якихось таких програм, та?
Гнучкості ще.
Ну, тобто я можу тут щось змінити, і це класно, я можу щось тут нове вести, і це круто, та? Виростає більша така цікавість до цього є.
Ну, і тому що ще наше покоління вже кому за 40, так, ми все ж таки жили в тих умовах і в вихованні, коли нам все ж таки дуже багато чого нав'язували. Ось так не стій, так не роби, так не треба. Тобто якісь нав'язані переконання, які зазвичай людина, якщо їх бере, а вони не завжди правдиві, так, і не завжди вони несуть позитивний контекст. Власне, і тому нам уже важче, тому що якщо ми протягом життя вірили в ці переконання, то тут уже дуже важко їх змінити. Але справді для того, щоб залишатися молодим, як кажуть, розумом, так і душею, треба, напевно, більше комунікувати, цікавитися, читати певну літературу. Якщо людині дуже погано морально, так, шукати те, що може порадувати людину, так? Тобто для себе можна почитати книжку, приділити собі увагу, напевно. Я думаю, що ці речі так само допоможуть, і ще важливо це підтримка близьких.
Угу. Та, взагалі, такою першою рекомендацією, яку я даю навіть своїм клієнтам, коли ви емігруєте, вам потрібно розширювати свою особистість. Ви не можете залишитися вже тим, ким були до, бо це реально життя, яке ділиться до і після. І те, що було напрацьовано раніше, воно не буде тут працювати. І це нормально. Та? І дуже класно побачити і пізнати себе з нової сторони, так, в новій країні це є доступно, так? А що я ще люблю, а що ще мені властиво, а які в мене ще сильні сторони, як я це можу тут.
Навіть вчитися піти знову якусь професію нову здобути, правда?
Абсолютно.
Що якийсь новий досвід такий.
Та, професія, хобі, активності. Тут можна навіть якісь такі пізнати сторони, так, в силу теж тут менталітету, які десь там під українським менталітетом могли приховуватись, так як ми говорили про установки обмежуючі, так, а тут це може відкритися там, в потенціалі своєму.
Так.
Я можу щось реалізувати, те, що мені не було доступно там.
Так, ну це цікаво. А ще хотіла би поговорити, власне, про міграцію і про стосунки, про сім'ю.
Угу.
Ось, ну, всі ми розуміємо, що відстань це не завжди добре, так, тому що є сім'ї, які приїжджають, наприклад, мами з дітьми, батьки залишаються в Україні, так, тому що не можуть виїхати, чи вони воюють. А буває так, що і чоловіки приїжджають, але в силу того, що накопичується дуже багато емоційних оцих факторів для депресії, для таких нервових станів, і стосунки, мабуть, теж погіршуються
Там, абсолютно. Стосунки – це, напевне, одна із перших сфер, яка починає порушуватися і в якій починають виникати проблеми. І я думаю, що точно варто розділити тут такі дві ситуації. Це та сім'я, яка емігрувала разом, та, яка є повноцінна, і та сім'я, якій, ну, прийшлося в силу обставин так, ну, дещо розійтися, так, там, на певний час.
на певний час. Угу.
Точно оцей психологічний стрес в цих стосунках буде проживатися по-різному. Так? І якщо люди, які емігрували тут, вони будуть стикатися більше з такими проблемами, я би так сказала, інструментальні, так, це про те, як реалізувати, як в добрий спосіб впорядкувати своє життя, як балансувати там спільні активності, роботу, як кошти заробляти, так, і на основі цього будуть конфлікти. То ті люди, які в силу обставин зараз знаходяться на відстані, там більше будуть проблеми такі емоційні. Та? Це про те, як бути все ж таки спільними і бути разом, коли ми є окремо фізично. Та як підтримувати цей контакт, як бути емоційно близькими.
Так, тому що люди, які живуть паралельно, хоча вони, ну, умовно разом, але у кожного своє життя, у кожного ритм життя різний, так? Якщо чоловік, наприклад, на війні, так, у нього, ну, це дуже стресова ситуація. Дружина так само тут мусить включити всі свої ресурси для того, щоб дати собі раду, образно кажучи, так, собі, там, дітям і так далі. А на новому місці це все дуже важко. Чи буває так, що жінки думають, що от дуже часто, до речі, останнім часом, от коли війна почалась, ті сім'ї, які начебто жили роками разом, але їх не дуже щось об'єднувало, окрім того, що там спільне помешкання, так, спільні діти, і вони трималися начебто на тому, що от є у них спільне життя, якась стабільність. І коли жінки з дітьми виїхали за кордон, потім дуже часто буває, що через певний період часу вони розлучаються, тому що Тому що просто жінки відчули, що вони можуть багато чого робити і без чоловіків, які не допомагали їм насправді з самого початку в їхньому спільному житті, і ті жінки тягнули все на собі. Але в силу того, що жінка завжди переживає, а чи я впораюсь, чи я можу, де я буду жити, чи я зможу забезпечити себе і своїх дітей, вони трималися за той шлюб. А тут вони вирвались в інше середовище, а ще якщо вони досягли успіху, напевно, і цей фактор, напевно, так само дуже працює, так?
Так, насправді причини розлучень бувають дуже різні. Так, і є ті розлучення, які засновані на тому, що чоловік, який перебуває у воєнних діях, ну, особистість змінюється, вона не може не змінитися під впливом таких стресових факторів, та жорстоких. І вони не можуть більше перебувати разом, так, вони стають незнайомі один для одного. І розлучення відбувається, але разом з тим, якби це, ну, так дивно не звучало, але дійсно для деяких, напевне, сімей, для деяких жінок та ситуація може бути, ну, певною новою можливістю, там, коли стосунки не були добрі, та, і появляється якась можливість спробувати будувати своє життя по-іншому і побачити ту силу, яка була завжди.
Якусь впевненість, мати вже якусь нову впевненість на те, щоб будувати якісне своє життя.
Та. Угу. Та, що я можу.
Ну, а взагалі, як ви ставитесь, от, на погляд як психотерапевт, спеціаліст цій галузі, до того, що дуже часто жінки терплять в шлюбі, там, неправильне поводження чоловіків, так, тому що дуже часто таке буває. І вони тримаються за цей шлюб. Або, як нам казали, та злюбиться, стерпиться. Так само таке переконання, так? А що люди скажуть? А як я там буду виживати чи жити і так далі. Чи часто бувають такі випадки, і що ви можете порадити цим жінкам? Тому що такі жінки переїхали сюди так само, вони ще іммігрували, які пережили, наприклад, розлучення, іммігрували сюди. І їм так само треба мати цю інформацію.
Угу. Так, ну, перш за все, та, таке універсальне право людини – це право на гідність, так, будь-кого. І першочергово жінки, які перебувають в таких ситуаціях, вони мають право на цю гідність, та й мають право на безпеку. Ну, і точно я ніяким чином не підтримую, не одобрюю різне насилля в сім'ї, та воно буває фізичне, психологічне, матеріальне, моральне, так, абсолютно сексуальне, різні, так.
Сексуальне.
Точно ні. І мені, напевне, в цьому місці хочеться підтримати жінок і сказати про те, що вони мають різні можливості вийти із цього, так. І дуже класно те, що я побачила, власне, я в Америці, працюють такі соціальні інститути, соціальні політики, так, які допомагають і можуть дати певне забезпечення таким жінкам, так. Це звертатися за фаховою допомогою. Зараз дуже багато різних благодійних організацій, які надають, ну, такі консультативні послуги, так, де можна отримати відповідну підтримку про то.
Але що точно, точно треба дбати про себе, обирати себе, особливо коли є діти, тому що це прямий вплив йде на дітей і пряма шкода їхньому психологічному здоров'ю.
Так, я думаю, що це стосується не тільки жінок, але й чоловіків, тому що дуже часто буває, що і чоловіки потрапляють в аб'юзивні стосунки, жінки так само бувають далеко не подарунки, <laughs> так образно кажучи, і так само буває, що чинять насильство над чоловіками.
Так? Абсолютно.
Це так, це дуже важливо, тому варто пам'ятати про свою цінність, в першу чергу, для себе. І вже від цього відштовхуватись і розуміти, що робити далі. Ну, а взагалі, як порадити зміцнити стосунки?
Угу.
От в міграції саме, в цій ситуації?
Ну, першочергово я завжди говорю, що там, де немає діалогу, там немає нічого. Та? І це завжди спілкування. Говоріть. Говоріть багато, говоріть про різне і говоріть щиро. Та навіть якщо ця щирість може інколи бути і болючою, це нормально. Ми потрапляємо в нові ситуації, ми потрапляємо в нові виклики, нам буває складно. Так? І коли буде та щирість, можливо, і партнер не буде десь так достатньо розуміти, чому і що відбувається. Але він може почути контекст того, так, і може хоча б якось приєднатися, не розуміючи навіть того, так. Тому це першочергова порада. І друге, напевне, що би я порекомендувала, не зациклюватися і не обмежувати своє життя лише якимось такими рутинними і буденними справами. Та ви є більше, ніж просто щось інструментальне. Ну, поверніться до себе, що ви любите, чому ви закохалися один в одного, так, які риси.
Може, спільно записатися на якісь танці, йогу чи в спортзал, чи навіть ті самі походи в кінотеатр.
Абсолютно, активності.
Я розумію, що зараз у кожного є вдома свій кінотеатр, але, напевно, важливо все ж таки вийти, привести себе до порядку і побути наодинці. Тому що дуже часто жінки ще багато уваги приділяють дітям. Тобто дітей вони ставлять на перше місце, далі йдуть чоловіки.
Угу.
Це все абсолютно неправильно, тому що спочатку має бути чоловік, потім має бути дитина, тому що діти, у них потім своє життя, а з чоловіком чи жінкою треба жити і далі.
Так, це є в психології таке поняття, як соціальні кола, і вони свідчать про те, як взагалі бути щасливим і благополучним в житті. Перше місце займаю я, так, і розуміння своїх емоцій, потреб. Друге місце, якщо я в партнерстві, займаю чоловік. Та, бо ми будуємо спільне життя, та чи жінка, та в залежності.
Чи жінка. Угу.
Потім діти, та потім вже четверте, п'яте коло, це в залежності від близькості, та там стосунки, сім'я, родина, друзі і так далі.
Тобто мама чоловіка чи мама жінки абсолютно не мають бути поруч. Тому що
Вони не мають бути в одному колі, ні.
це однозначно, це і є запорука нормальних, здорових сімейних стосунків, це правда.
Так.
Ну і взагалі, знаєте, як кажуть, з родичами краще підтримувати стосунки на відстані.
Це абсолютно правда.
Абсолютно, так. Так, ну то гарна практика, тому що тоді є речі, які нас об'єднують, там ми можемо бути спільні, а є речі, в яких ми відмінні. Це наша сім'я, це те, як ми бачимо наше життя, це наш світогляд, в який ніхто не втручається і не руйнує його.
Так, це дуже важливо. Ну що ж, як на мене, дуже вичерпні такі відповіді. Я дуже дякую, Вікторія, за цікаву таку розмову. Я думаю, що буде ще у нас попереду не одна. Тому, друзі, якщо ви нас слухали, дивилися, обов'язково слухайте радіо URC Radio, заходьте до нас в наші соціальні мережі, заходьте на YouTube, переглядайте наші відео, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. А ми бажаємо вам гарного настрою.